Всім привіт, це канал MrFrame, і в цьому відео я розповім про 5 найкращих фільмів катастроф на мою особисту думку та за рейтингом глядачів. Тому готуйте ваші нотатки та приємного перегляду. На п'ятому місці цієї добірки фільм «Геошторм». Зміни у кліматі планети призводять до стихійних лих, внаслідок яких гинуть люди та руйнуються міста. Довгий час людство не могло контролювати клімат планети, але коли над усіма жителями Землі нависла загроза існування, то була розроблена система контролю клімату за допомогою супутників, які коригують та захищають планету від утворення небезпечних природних катаклізмів. Певний час система супутників слугувала надійним захистом, але одного дня вона дала збій. Якщо вимкнути всі супутники, то планеті знову загрожує низка природних аномалій, наслідки яких передбачити неможливо. Розробниками системи є брати Джейк та Макс Лоусони, які мають розібратися зі збоєм системи заради всього людства. Рейтинг 8 з 10. Цілком непоганий фільм у цьому жанрі, але вище п'ятого місця трохи не дотягує. В будь-якому разі «Геошторм» заслуговує на вашу увагу. На четвертому місці фільм «Гренландія». Доки переважна частина жителів Землі стурбовані наближенням комети, уламки якої незабаром увійдуть в атмосферу планети, Джон Герріті взагалі не надає цій події значення. Його значно більше цікавить порятунок власного шлюбу, який дав тріщину. Але потужний вибух, що стався внаслідок падіння одного з уламків комети, який зруйнував центральну Флориду, змушує Джона вжити екстрених заходів і розпочати евакуацію з дружиною та сином. Гренландія є єдиним притулком від уламків, оскільки там знаходяться бункери, саме туди прямують літаки. Але місць вистачить далеко не всім людям, що призводить до паніки та хаосу. Саме на один із таких літаків має сісти Джон із дружиною та сином, щоб врятувати себе та свою родину. Рейтинг 8 з 10. Дуже гарний та цікавий фільм. Я певен, що він має вам сподобатись. Третє місце займає фільм «Розлом Сан-Андреас» із Дуейном Джонсоном у головній ролі. За своє життя професійний рятувальник Рей побачив чимало катастроф і стикався з різними труднощами. За час роботи Рей врятував життя багатьом людям, які опинились у безвихідних ситуаціях. Але коли Каліфорнію стрясає сильний землетрус, то доводиться рятувати не тільки життя людей, що потрапили в біду, а й свою дочку. За даними сейсмологів, землетрус не закінчився, і попереду чекають сильні поштовхи, що призводить до ще глибшого розлому і без того великої тріщини між літосферними плитами Сан-Андреас. Одне стихійне лихо змінюється іншим. Гинуть тисячі людей, але це не зупиняє Рея, який прагне врятувати свою дочку. Рейтинг 8 з 10. Крутий акторський склад заздалегідь говорить про якість фільму. Це кіно мені дійсно подобається, тому і вам рекомендую.
На другому місці цього топу фільм 2012. Багато хто згадає, що всі передбачення і календарі, включаючи календар Майя, пророкували кінець світу в 2012 році. Як очікувалось вченими, цього року мало статись явище, якому дали назву «Парад планет». Всі планети сонячної системи вишукуються в ряд, що призведе до природних катаклізмів неймовірних масштабів. Слава Богу, кінця світу не трапилось, але чудовий фільм на цю тему все ж таки зняли. Рейтинг 9 з 10. Це один із моїх улюблених фільмів катастроф, оскільки він знятий супермасштабно і круто. Якщо ви не бачили це кіно, то точно варто приділити йому увагу. І перше місце у цій добірці займає фільм «Неможливе». У сюжет цього кіно покладено реальні події 2004 року, коли внаслідок потужного землетрусу в Індійському океані на Південно-Східну Азію обрушився цунамі. Ця трагедія забрала життя сотень тисяч людей і назавжди змінила життя тих, хто вижив. У центрі цієї історії сімейство Белон, які приїхали до Таїланду на відпочинок. Зупинившись у хорошому готелі на березі океану з піщаним пляжем, сім'я не підозрювала, який жах на них чекає попереду. Звичайний сонячний день не відрізнявся від інших, але через кілька хвилин величезна хвиля накриває готель і зносить все на своєму шляху. Могутність стихії неможливо зупинити, і з нею неможливо боротись. Але сила духу, самопожертва та віра допомагає людям здійснювати героїчні вчинки. Рейтинг 9 з 10. Те, що фільм заснований на реальних подіях, додає особливі емоції під час перегляду. Я впевнений, що це кіно сподобається навіть найвибагливішим глядачам. На цьому добірка найкращих фільмів катастроф добігла кінця. Я сподіваюся, що ви змогли вибрати для себе хороше кіно. А найкращою подякою за докладені мною зусилля буде, звичайно, підписка на мій канал. Ну і від коментів з лайками не відмовлюсь. А я дякую вам за перегляд, з вами був MrFrame, і до зустрічі в нових відео.